Ви знаєте, тут написано, а я ж кажу вам, любіть ворогів ваших. Ви любите ворогів ваших? Я зараз не говорю про далеких ворогів, які живуть десь там далеко. Я говорю про ворогів, які у вас є рядом біля вас. Часто ворогами стають, знаєте, хто стоїть ворогами вашими стає? Стає той, хто найближче. Це родичі, правда? У вас є ворожнеча між вашими ворогами? Тобто не ворогами, а родичами. Тобто ви з цими родичами не ворогуєте. За клаптик землі, чи за квартиру, чи ще з кимось. А ще є вороги, знаєте, кажуть такі, вони близькі, але недалекі. Сусіди ваші. Ви знаєте, а Ісус каже тут інше. Ми кажемо, ні, ми з ними миритися не будемо. Він мені гупає, він мені курить, він матюкається, він мене ізживає. А я маю його, що написано? Таке написано безумно для безумної людини. Ну, ми так думаємо. Ну, це написано для вас. І Ісус каже так. А я ж кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих. Кого? Хто проклинає вас? Вас проклинав хтось? Ви знаєте, кожен раз, коли ми тут служимо для людей, нас проклинають. І є люди, які тут переживають, що їх прокляли. Я не переживаю, тому що Біблія каже, хто проклинає мене, що я роблю? Благословляю їх. Робіть добро тим. Хто ненавидить вас, моліться за них. Вас хтось ненавидить? Моліться за них. Ви знаєте, Бог може зробити те, що в нього в голові все поміняється. Ну, я надіюся. Якщо будете гарно молитися. Вчора мені одна сестра позвонила і каже таку річ. Отой брат погано до мене ставиться, той брат нехорошо себе веде, він мене ізживає, він та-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 та робить. Ну, читаючи це місце з Біблії, ми читаємо тут що? А кажу ж вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, хто поводиться з вами злостиво і гонить вас. Якщо вас виганяють, вам не треба доказувати, що ви тут головні, що ви праві, і за вами істина. Моліться за тих людей. Бо Бог може зробити те, що ви навіть не очікуєте. І ворог ваш найбільший, знаєте, хто ваш найбільший ворог ваш? Гріх. Це найбільший ваш ворог, Біблія каже. І цей ворог, він посіяний в нашому серці. І в того сусіда, того вашого ворога, також такий самий гріх, як і у вас. І Ісус умирав за нього і так само і за вас.
Но один піде в рай, а один піде в пекло. І в кожному Бог дав однаковий вибір. Вам дав вибір вам злитися, ображатися, точити зло якесь, робити якийсь гріх, бути таким злим, або є інший шлях. А я ж кажу вам, любіть ворогів ваших. Я не сказав, що ви маєте ворогу вашому просити його злосні речі. Якщо він вам зробив, вам бомбу кинув на голову, я не сказав вам, що ви маєте його цілувати. Я не сказав, що ви маєте, не знаю, йому, там взагалі казати, нормально, що він зробив це. Він мені на голову кидає мусор, а я кажу нормально. Ні, я не кажу, що ви маєте бігти сразу же в поліцію, бо тому що це не рішить вашу проблему. Ви знали, не рішить цю проблему вашу. Багато є випадків, коли ваші сусіди жалілись на вас. Ви думаєте, завжди поліція прибігала і вирішила його проблему? Ні. Чи коли вас брат чи сестра обізвали, чи вас обікрали, чи щось зробили неправильно відносно вас. Він каже, спочатку проявіть любов до нього, терпіння. Проявіть терпіння, а потім проявіть довго терпіння. А потім супертерпіння проявіть. Вмієте це робити ви? А потім так, як Ісус терпів на хресті, проявіть. А ми зараз сразу же беремо що? Палку. Бити його треба. Треба сразу ж, щоб йому було гірше. Треба його проклясти так само, як він мене прокляв. Ви не розумієте просту річ. Коли вступиться Бог за вас, а Бог вступиться тільки в тому випадку, якщо ви його дитя є. Якщо ви не є його дитя, Бог за вас не вступиться. Це те саме, що я буду вступатися за чужу дитину. Я маю 7 дітей, але я вступатися тільки в першу чергу за своїх дітей. Я не буду вступатися за чужих дітей. Якщо ми хочемо перемогти, якщо ми хочемо вирішити нашу проблему, ми маємо спочатку стати дітьми Божими. Ми маємо самі правильно поступати. І навіть якщо наш, вибачте, ворог поступає ганебно, неправильно, ми все одно поступаємо чемно і правильно. Ми не будемо ногті винімати з нього, пальці видирати з нього. Ми не будемо наймати кілера, щоб його хтось вбив. Ми не будемо коварно щось придумувати, якийсь план злосний, щоб зробити якесь йому зло. Ми чітко і прямо задамо питання. Що ти бачиш проти мене? Скажи мені, будь ласка. Ну, ворог, він такий, як змій завжди. Ну, ми про зовнішніх говоримо, про внутрішніх ворогів. І знаєте, хто найбільший ваш ворог, насправді? Я казав, гріх. Гріх і ще гріх є. Знаєте, що до гріха додається? Ви особисто. Ви особисто свій сам ворог. Тому що заставляє вас грішити хто? Федя, Петя, сусід ваш заставляє грішити? Ні. І знаєте, сестра мені каже, отак, сестра каже, а я його вирішила обматюкати.
Я такий собі думаю, нічого собі. А він ж мене винудив. Якщо вас винуждували ваші діти, що ви на них матюкалися? Коли маму ти винуждала, ти мама на тебе матюкалася? Ні? Нічого собі. А вона каже, ні, треба, він заслужив, треба, щоб поняв, що він такий, сякий. А я кажу їй, ти знаєш, от ти це сказала йому, це сказала, це йому сказала. Ти думаєш, що це вирішило проблему твою? Тобто дочка стане хорошою, смиренною, буде мама у всьому слухатися. Вона стане їй 18, так само буде матюкати, тільки вже вас буде обматюкувати. Тому що ви їй показали приклад. Якщо я ковиряюся в носі при всіх, мій син так само буде робити. А що? Я кажу, а я так само, як папа? Я папа. Він каже, я папа. Мій син так каже. Підходить тако, діти бувають, підходить тако, не вміє плюватися, тако, типа плюється. Від кого він навчився? Десь побачив і плюється. Бере отак. Ну, ручку бере, ручку або фломастер. Діти беруть. Чому? Бо так папа робить. Я не хочу, щоб мій син палив, я йому забороняю, а то, що я курю, то не страшно. Потім виростає і потім курить. А потім син захворює раком. Папа вже посіяв йому благословіння. Папа вже благословив його. Папа вже навчив його з дитинства, як це робити. Показав, як це робиться. Папа сказав гниле слово на маму. Син виріс, потім на жінку, до дружину свою таке каже. От хто ворог. Ми самі собі вороги. Ми самі створюємо собі ворогів. Ми йдемо по вулиці, а хтось плюється, кидає. Ну, це ж не в мене вдома, хай там кидає, що хоче робить. Я не кажу, що треба побитися за сміття з людиною. Але треба звертати увагу на гріх у вашому житті. Ми сідали один раз в джип з одним братом. У нього такий джип крутий, в кавичках. Сідали, і він завжди. А ми мали поїхати на одну вулицю, потім назад вернутися. Це, може, 5 минут зайняло би. Ми вийшли, він вийшов, закрив ворота. І всі кажуть, на що ми зараз будемо вертатися? А є привичка правильна. Все треба закривати, щоб був порядок. Щоб не було самотьок все. І так в вашому житті має бути порядок. І знаєте, Ісус то і каже, треба впорядочити перше своє серце. А я ж кажу вам, любіть ворогів ваших. Як Ісус сказав, любіть ворогів, як треба робити ворогів? Хто мені скаже, як треба робити ворогів своїх?
Як самого себе? Ви любите? Коли ви своєму ворогу дарили пироги? Коли ви за нього молилися? Коли ви його благословляли? А я кажу цій сестрі, встань перед церквою і скажи, вибачте мене, що я матюкалася. Скажи, що я не матюкалася. А що це я должна вибачатися перед цією церквою, що я матюкалася? Я кажу, тому що ти матюкалася. Ти матюки вживала. Він ж не матюкався відносно тебе? Ні. Ну він мене дістав, він мене заставив зробити цей гріх. Знаєте, мені це нагадує одного дідушка, який сидить і каже, щоб не ми, то вони б на нас напали би. Пам'ятаєте цю фразу? Ви не пам'ятаєте? Ні? Ніхто не пам'ятає цю фразу, ні? Так всі мовчать. Пам'ятаєте, да? Ми на нас напав би! Ми змушені були, вони нас винудили би. Коли би країна маленька напала б на велику країну, це безумно треба було б таким бути, щоб напасти на велику країну, напасти. Но він виправдовує свої вчинки неправильні. Своїми неправильними вчинками виправдовує, щось там може було би, колись би може не було би. І так само ми себе виправдовуємо. Я ж не такий, як Гітлер. Я ж не такий, як той Петя чи Вася. Я ж не той такий, як той варвар. А давайте себе зрівняємо трошки по-іншому. З Ісусом Христом. Ви не такі, як Ісус Христос? Чи ви краще Ісуса Христа? Хто краще Ісуса Христа? Підніміть руку. А нема? Тут всі грішні, такі, як і я. Ми в одній команді, оказується. Ми грішні. І нам потрібен Ісус Христос. Нам треба вчитися любити своїх сусідів, любити українців. Ви любите українців? Ви любите Україну? Любите людей в цій країні? Якщо любите, то чому, вибачте, ми так погано живемо? Чому ми крадемо, обманюємо? Чому ми тратимо мільйони на якусь бруківку, а на, вибачте, на людей, які дійсно потребують прямо зараз дрони або ще щось потребують, ми кажемо, це не треба.
Потому що ми
Почекайте, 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 почекайте. Це риторичне питання, а не конкретно до вас.
Хотіла сказати.
Чому ми, коли получаємо пенсію, ми не можемо 10 гривень задонатити на військових? Чому ми не можемо допомогти? Чому ми, коли ми були дітьми і коли ми виросли, коли ми маємо внуків, ми цю книгу не читаємо? Чому ми дозволяємо собі дивитися дурні фільми і жити так в серіалах, думаючи, що ми в серіалах живемо, а насправді живемо в реальності. Вдома ми живемо по одному, а на вулиці на то неважливо. Чому ми проклинаємо один одного це нецензурними словами, вживаючи гнилі слова, і думаючи, що це ніяк не чіпляє Бога? Ви знаєте, люба нецензурна лайка, це направлена проти Бога. Тому що все творіння Боже, ви ж творіння Боже, правильно? Значить, ви обзиваєте Боже творіння. Чому ви обзиваєте Боже творіння?
Чому ви обзиваєте Боже творіння? Бог створив, наприклад, оцю пані, мене створив, вас їх створив, а хтось дозволяє собі обзивати когось?
Там діти прийшли.
Чому так? І в нашому житті є отака проблема. І найбільша проблема на сьогоднішній день – це гріх. Що ми любимо себе більше, чим брата в Христі. Брата українця. І тому Біблія каже, я ж кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас. Робіть добро тим, хто... Кому робити добро треба? Кому треба робити добро?
Тим, хто нам робить шкоду.
Представляєте? Я кажу цій сестрі, давай ти завтра пирогів напечеш отим, хто тебе ображає. Вона, знаєте, посміялася. Представляєте, Ісус любить вас. Ісус проявляє свою любов до вас. Ісус дає все необхідне, що вам треба. А ви кажете, я не можу так, як Ісус, я ж не Ісус. То я можу не любити людей, як Ісус. Я можу робити зло, погані речі. Я можу красти, обманювати. Я можу робити все, що хочу. Мені за це нічого не буде. Ну знаєте, що за все є відповідь. За будь-який гріх треба платити. І плата така, кажу вам так Біблія каже, плата за гріх – смерть. А дар Божий – життя вічне во Христі Господі нашому Ісусі Христі. І вибір сьогодні Бог вам ставить так само. Любити чи проклинати? Ви хто? Хто проклинає, то той, хто й любить. Ісус показав своїм прикладом, Він любив. А ви що робите? Любите чи проклинаєте? Тепер ви вирішуєте. Вам Бог дав вибір.
Любимо.
Якщо любите, то значить це ви дієте. Любов проявляється в ділах. Я коли кажу, я люблю свою дружину, я не кажу їй. Я їй показую своє кохання. Я тебе кохаю, але вибач, я полку тобі не прикручу. Я тебе кохаю, я тобі, вибачте, грошей не дам. Я тебе кохаю, але йди на роботу. Я буду на печі сидіти, калачі їсти. Це яка, що це за кохання? Це дай мені егоїзм. Ти мені должен. Мені, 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 тільки мені і точка. Навчіться любити людей, українців. В сьогоднішній день українці не люблять один одного. Один одного можуть зробити шкоду, образити, вкрасти, шахрайничати. Говорити про когось, а про себе забувати.
Навчіться любити ближнього, так як учив Ісус. Хай Господь вас благословить, щоб ви дійсно це могли робити. Амінь.
Амінь.